Всім привіт! З вами LusiaM. Сьогодні у нас розклад для чарівних близнюків. Давайте подивимося, що у вас відбудеться у вересні місяці. Почнемо. Що вам? Так. Близнюки. Дуже гарна карта випала вам. Це карта достатку, благополуччя. Десятка пентаклів говорить про те, що у вас все добре в будинку, да, там, де ви живете, в сім'ї добре, якщо ви тільки цього захочете. Подивимось ще, що нам хочуть сказати на вересень місяць. Карта хоче нам сказати, що ви з цими здобутками, якими заробили своїм трудом, чи своїм вмінням, чи е, вам допомогли заробити ці гроші, ви е, бажаєте кудись виїхати, наприклад, на ті е, береги, да, там, он, де спокійніше, де більш надійніше, взявши свої здобуття, це шестірка мечів, це досягнення, які ви досягли раніше. Ви хочете взяти свої досягнення і перейти десь в іншу сторону, наприклад, переїхати в інше місто, в іншу країну. Бо, може, ви на той момент вважаєте, що вам так потрібно, да, щоб ще покращити своє життя. Бачите, тут он, водичка, вона неспокійна. Ви хочете виїхати туди, там, де спокійно буде для вашої родини, буде злагода. Оце так карта може ще свідчити. Оце таке процвітання ваше подалі. Давайте ще подивимось, що далі вам принесе вересень місяць. Якщо ви бачите, карта жезли, шестірка, бачите, тут шестірка, це рух вперед. І ви в правильному русі. Ви вірно вибрали вибор, і ви задоволено е, йдете до своєї цілі. Бачите, у вас тут процвітання, рост жезлов. Жезли – це рост у ваших нових якісь починань. І ви цього радієте, і ще біля вас люди радітимуть, що ви рухаєтесь вперед до якоїсь мрії. Ще подивимось, що за мрія.
Паж мечей говорить, що у вас є амбіції, які ще е, потрібно розвивати. Ви пильно вдивляєтесь вдалечінь, да, і з такою надією, що у вас почнеться краще життя чи нове життя, ви плануєте далі йти в свою, свій шлях. Якщо ви молодий спеціаліст, то карта говорить про те, що ви можете отримати якісь кошти, да, гарні, такі великі достатньо, і поїхати десь відпочивати з родиною, да, або переїхати зовсім в друге, в другу страну чи місто в друге. От. І це е, вам принесе славу. У вас є такий азарт, знаєте, паж – це такий азартна людина, яка е, хоче досягти більшого в своїх починаннях. Давайте ще подивимося, що нам карти скажуть далі. Візьмемо карту, карта сімдесят вісім дверей. Що вони нам скажуть? Як у вас будуть розвиватися справи? П'ятірка кубків. Карта говорить про те, говорить про те, що перестаньте оглядатися на прошле, да, а йдіть вперед, рухайтесь вперед. І у вас буде, ну, бачите, вона, лисиця, тримає досягнення, да, вона зловила, в неї буде чим погодувати там, да, своїх діточок. Так і у вас, у вас нові будуть якісь рухи для того, щоб покращити свої стосунки, наприклад, да, чи ділові стосунки. І ви повинні рухатися вперед, не оглядатися назад. Рух вперед дає можливість новому навчитися, прийняти досвід. І це важливо. Зараз ще подивимося, що нам карта хоче сказати. Так. Король Пентаклів. Карта хоче показати вам, що є біля вас така людина, яка може вам щось порадити, підсказати. Вам хотілося б сказати, щоб ви прислухались до тої людини. Вона дуже мудра і з досвідом. Тож подумайте, хто у вас в сім'ї По знаку зодіака Діва, Тілець, Козеріг. Вони, це мужчина, який з таким знаком зодіака, він може підсказати, як рухатися вперед. Якщо ви десь від'їжджаєте далеко, він підскаже, розкаже те, що ви, може, і не знаєте, да, і вам треба з ним порадитись. Вона чесна та порадить різні гарні вам, може, речі. Ще давайте подивимось, що вам робити. Колесниця. Це старший аркан. Свідчить про те, що ви будете рухатись десь швидко достатньо. Колесниця – це пере-, якісь такі кардинальні переміни в вашому житті, які ви, може, навіть не запланували, але ви швидко вирішили і, і починаєте швидко вирішувати і далі рухатися, рухатися по плану. Може, це зв'язано із роботою, якою ви почали займатися і більше набрались досвіду у цієї людини, і швидше пішла робота у вас. Це теж може бути. Може, ви і змінюєте роботу, переїжджаєте в друге місто чи там країну, і тому вам треба швидкий рух для того, щоб адаптуватися там. Це теж оце карта так може програватися. Ще подивимось, що нам скажуть карти. Король мечей. Це король мечей, це людина з досвідом, це можуть бути ваги, близнюки та водолій. Подумайте, хто це може бути. Ваги, близнюки. Якщо ви чоловік, то ви можете бути цією людиною. Якщо ви жінка, то це може бути ваш якийсь чоловік, чи знайомий, чи батько, да? Він дуже досвідчена людина, зважена, контролює свої емоції, може порадити те, що ви запитаєте у цієї людини. Може, вам треба таку людину, щоб довести справи, оці, які ви почали до кінця. Вам, ну, Господь дає таку людину, і ви просить вас дослухатися до нього, до цієї людини. Це теж може бути. Ще може зв'язано бути з документами. Якщо ви десь переїжджаєте, ви оформляєте документи, візи, наприклад, да, і ви радитесь з нотаріусом. Вот. І це людина вам буде радити, як по-, зробити, чи як себе повести в той чи іншій ситуації.
Зараз візьмемо ще карти колесо року. Подивимося далі. У вас з'явиться така, знаєте, ситуація підвішена. Це значить, ви зупинитесь в своїй справі, можете зупинитися, да. Може бути, вам порадять зупинитися, не спішіть, обдумати якісь там плани, щоб ви не, на, не порушили все, що ви мали. І ви будете очікувати, думати, зважувати, як вам, ну, вирішити цю ситуацію, яка може з вами трапитися. Може, це з роботою теж ви будете продумувати, ви не будете спішити. Вам треба буде зачекати. Це така карта показує вам чекати. Потрібно чекати, щоб далі піти по тій стезі, які ви вже почали. Далі подивимося ще. Карта четвірка мечів, вона і каже, да, ви тут чекаєте, зачекайте, не спішіть, обдумайте всі за та проти. Емоціонально зупиніться, не горячкуйте, бо життя воно таке на іншому місці дуже складне. Вони так говорять. Будьте більш продумано, зважено, беземоціонально це робіть. Зупиніться, емоціонально зупиніться і продумайте всі свої шаги. Може, ви десь заплутались і вам треба час зрозуміти, як діяти, що робити. І вам карти підказують, що зупиніться, обдумайте свої шаги на подалі. Ще подивимось, що ви вирішите. Шестірка пентаклів. Вам можуть запропонувати якісь гроші для допомоги, да? Якщо ви поїхали на якесь інше місто там, чи якась країна, да? То вам запропонують гроші, допомогу. Ви можете її попросити, так як, може, в той момент у вас не вистачать цих коштів, які у вас були по, по, поначалу, з початку місяця. Чи ви можете допомагати комусь благодійність, наприклад, да, чи е, зарплату комусь видавати, премію теж можете видавати, якщо це з бізнесом зв'язано.
Тут буде така карта, ви будете дуже чутливо відноситися до ситуації помочі чи допомоги комусь. Ну, бачите, ви тут зупинилися, вам треба обсмислити, щоб зрозуміти, кому допомагати, де взяти кошти, якщо ви уїхали. Далі подивимось. Трійка жезлів. Трійка жезлів. Вона говорить про щось нове, те, що ви ще не робили. Якісь плани, які ви собі, ну, запланували. Вони збуваються. Це гарні перспективи до початку чогось нового, для стимулу, стимулу рухатися вперед. Ця карта говорить, рухайтесь вперед, но дуже зважено, продумано, щоб не, ну, якби не було так, щоб вам ви просили гроші, вам дали, да, і випрашували, щоб вижити. Що ще нам карти скажуть заключні по цьому місяцю? Луна. Можуть відкритися якісь ваші минулі таємниці, да? Які ви дізнаєтесь тільки в цей час, в цьому місяці. І ви десь будете, ну, згадувати, як було, що було. Ще карта може говорити, що це ілюзії, які ви там собі запланували, да? Це, це можуть бути ілюзії. Це теж може карта говорити. Давайте ще подивимося, що вона нам хоче сказати, ця карта. Як вам діяти? Пентаклі. Є у вас два шляхи, які ви повинні вибрати. Пентаклі говорить про це, що два шляхи, які ви виберете, такий буде і ітог вашого, ну, початку справи. Ще вона може говорити, щоб ви знайшли рівновагу в своїх стосунках чи на роботі, з людьми, якими ви, вас оточують. Щоб оця ситуація, яку, яку вам я описала, вона була позитивною, треба знайти золоту середину. І тоді буде успіх. Знайти дорогу, да, і йти по ній. Но дуже-дуже зважено. Почекати, розмислити і тоді вже приймати рішення. А може вам буде не, не краще там, де ви, куди ви переїжджаєте.
Може, зачекати треба, бо у вас було все. Бачите? Було все, і вам треба зачекати, подумати. Такий у вас розклад. Дякую за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь. Пока-пока.